Добрий день! Сьогодні перший урок по вивченню Blender. Ми будемо вчити інтерфейс програми і як змоделювати пару простих об'єктів. Коли ми відкриваємо нашу програму, у нас з'являється таке віконечко. Пише Blender два шістдесят п'ять, це версія Blender. І щоб забрати його, давайте десь в сторону клікнемо. Давайте почнемо з того, що наша програма є безплатною. Її можемо скачати в Google. Нажимаємо на Blender два шістдесят п'ять, вписуємо в Google. І на офіційному сайті її можна скачати, або на сайті graphiql точка org. Я б радив вам на GraphiQL скачувати, тут уже готові версії цієї програми є, ви тільки підбираєте параметри до свого комп'ютера. І коли відкриваємо програму, нам стандартно появляється куб. Так як ця програма є тривимірною, в ній є три осі X, Y, Z. Отут показано X червоним, Y зеленим і Z синім. І давайте, щоб перемістити наш куб, нажмемо на одну стрілочок. Просто лівою кнопкою нажимаєте на стрілочки. Якщо нажати лівою кнопкою на м, пусту область, то в наш, в нас буде появлятися на е, тому місці, де ми нажали, курсор. От це такий кружечок. Курсор призначений для того, щоб коли ми будемо створювати новий об'єкт, то він буде на місці нього створюватися. Давайте, наприклад, створимо. Нажму Add, Mesh і Cube. От створився новий куб. Щоб вибирати об'єкт, треба вибирати його не лівою мишкою, а правою кнопкою мишки. От так це робиться. Для того, щоб рухатися, отак вид змінювати, нажимаєте на ролик. Давайте я включу, щоб вам було видно, що я нажимаю. Отут збоку будуть підказки. І так змінюєте, щоб видалити об'єкт, нажму Delete. І давайте подивимося налаштування нашої програми. Включаємо, наприклад, тему. Тут можна теми змінювати нашої програми, ну цього не треба. Add-ons. Add-ons – це додатки для нашої програми. Коли ви, наприклад, нову програму скачаєте, вона не налаштована буде. Для того, щоб її налаштувати, треба галочки поставити в тих місцях, де ці квадратики пусті.
Це, це для того, щоб додати, наприклад, якісь нові функції в програму. System тепер. System для того, щоб управляти там, тут більш розширені налаштування. Тут вона е, як зв'язана більш з вашим комп'ютером, це вкладка System. І давайте мову, наприклад, змінимо. Нажмемо на галочку International Fonts. І тепер, наприклад, на English. І у нас English стоїть, давайте вже на Ukrainian. Інтерфейс нажму, і у нас зразу інтерфейс міняється на український. І якщо нажмемо на галочку підказки, і у нас будуть от збоку підказки появлятися українською мовою. Давайте відмінимо. Ці решту вкладки, то вони не сильно потрібні. Це вже якщо хоче хтось, то сам подивиться. Давайте я поставлю курсор на центр, Shift C, і створю новий об'єкт. Shift A, Cube. І давайте сьогодні я буду створювати простого робота. Кажу е, прості функції цієї програми. Давайте, щоб трансформувати е, наш об'єкт, треба нажати, нажати на кнопку S. Нажимаємо на S, от, трансформується, збільшується, зменшується. Для того, щоб повертати, нажимаю на R. Відмінити дію контрол Z. Давайте, наприклад, я хочу його збільшити по осі X. Нажимаю на S, X, і от він збільшується. Так само можу по осі Y його збільшувати, розтягувати. Або повернути, наприклад, хочу по осі Y. Нажимаю R, Y і на цифровій панелі дев'яносто. Тут не, не видно, чи він повернувся. Давайте на сорок п'ять градусів. R, Y сорок п'ять. От. Є. Давайте почнемо моделювати робота. Нажимаю на кнопку S і трохи його сплюсну по Y. Беру за стрілочку, тяну і трохи переміщаю вверх. Для того, щоб до нашого об'єкта наблизитися, нажимаю на цифровій панелі на крапочку. І давайте не будемо кожен раз створювати новий об'єкт, а будемо просто е, з цього копіювати інші об'єкти, наші руки, тулуб, ноги. Нажимаємо Shift D, і от появляється новий об'єкт. Давайте, щоб він рухався рівно по осі Z, нажимаю на кнопку Z. Або, або просто на ролик.
І ставлю тут. Так. Трохи сплюсну по осі Y. Ще раз скопіюю. Shift-D. І зменшу. Це буде шия. Давайте тепер будемо робити руки. Shift-D, скопіював. Зменшив. Давайте розтягну трохи по Y. Ось так. І S по X зменшу його. І покладу приблизно, бачите, так як ми по стрілочках рухаємося, то в нас вона рівно посередині наше, наше плече стоїть. Давайте скопіюю, зменшу і розтягну по X. S, X. Так, приблизно. І давайте цей об'єкт скопіюю. Це буде як лікоть наш. Зменшу. І потім от цю руку скопіюю. Нажимаю Shift-D. Потім давайте я її прокручу. Нажимаю R, Rotation. І по Y. Бачите? R, Y дев'яносто. І підлаштовую от сюди. Цей об'єкт розтягну трошки. Потім його скопіюю. Зменшу і розтягну вверх. Давайте тепер зробимо пальці йому. Зменшую і трохи витягую. Так по стрілочках рухається. Все, одна рука у нас готова. Давайте тепер будемо моделювати ногу. Беру цей об'єкт, копіюю, переміщаю його вниз. Десь приблизно так, можу збільшити його трохи. Ще раз цей об'єкт копіюю, зменшую і розтягую по Z.
Тепер ще раз цей об'єкт копіюю, робимо коліно. Так, давайте цей об'єкт більше посунемо от сюди, з по Z. І давайте тепер оцей об'єкт скопіюємо і зробимо йому ступні. Shift-D. Збільшимо трохи. Перенесемо і ще раз будемо копіювати, зменшимо. І трохи по X його розтягнемо. S по X. І ще раз скопіюємо. S по X розтягуємо. Тепер давайте, щоб не моделювати знов руки і ноги йому, давайте просто скопіюємо. Нажимаю на об'єкт, зажимаю Shift і я виділяю зразу багато об'єктів. Нажимаю Shift-D скопіювати, нажимаю Escape, потім R по Z, R Z і сто вісімдесят. От наша рука трансформувалася на сто вісімдесят градусів. Для того, щоб подивитися вид спереду нажати, треба на цифровій панелі нажати на один і на п'ять. п'ять переключається між режимами. Так. Можна на три нажати, ми будемо збоку, і на сім це зверху буде. Ми просто дивимося зараз, чи добре в нас він змодельований. Потім давайте так само ногу скопіюємо. Нажимаємо за допомогою Shift виділяємо, потім Shift-D і приблизно так переносимо. Ну і давайте ще очі зробимо роботу, щоб бачити, де в нього перед, а де зад. Трансформуємо. Ось так. І Shift-D. І от наш робот готовий. Давайте його відрендеримо. Рендер — це промальовка. Коли е, ми нажимаємо на рендер, то е, наш три D-об'єкт оцей переводиться в два D зображення. От оце світло. Давайте я його приблизно тут покладу. А оце камера. Е, вона, е, вид з неї показує, яким буде рендеритися наше зображення. Для того, щоб перейти в камеру, нажму на нолік на цифровій панелі. І от, нажимаю на Shift-F.
Для того, для того, щоб рухати нею. В принципі, так. Давайте я нашого робота виділю. Перший в дротовий режим, а потім нажимаю на B для того, щоб його всього виділити. Десь так. І давайте створимо площину. Plane. Це для того, щоб він просто так не висів у нас в повітрі. І для того, щоб відрендерити, давайте нажмемо на еф дванадцять. І от наш робот готовий. В принципі, на цьому все.